ChatGPT, братан, дякую. Банально завдяки тобі за це відео я заробив плюс 11 160 гривень чистого прибутку, витративши 10 хвилин свого часу. В цьому відеоролику ми перевіримо стратегію торгівлі з чатом GPT. Дізнаємося, чи можна торгувати по ньому, чи може він видавати точні сигнали, і в кінці відео підведемо підсумки, скільки коштів в нас вдасться заробити, використовуючи банально штучний інтелект. Останні відеоролики з торгівлею по чату GPT виходили у мене вже більше 2 місяців тому, тому, як на мене, час повернутися. Для торгівлі нам знадобиться брокер, на котрому ми торгуємо, і ChatGPT. ChatGPT, я думаю, у всіх у вас є, а ось брокер буде за посиланням в описі даного відеоролику. Проходьте реєстрацію та отримайте плюс 35% до суми вашого першого поповнення. У мене аккаунт вже давно зареєстрований, тому зараз я вже знаходжуся на брокері. Дивіться, все, що ми з вами робимо, це перемикаємо таймфрейм. Я обираю таймфрейм 1 хвилину, що і вам рекомендую. Після чого обов'язково ставимо свічний графік, що в мене вже стоїть, і взагалі нічого не чіпаємо. Далі нам з вами варто зробити скріншот. Я рекомендую брати якомога більшу картинку на графіку. Приблизно ось так. Я беру і натискаю Print Screen. Print Screen банально роблю виділену площу, тобто приблизно ось так захватую екран, роблю цей скріншот і надсилаю його до чата GPT. І також обов'язково прикріплюю текст, котрий знаходиться в описі даного відеоролику. Куди піде графік? Актив, назва активу, час експірації 3 хвилини і пишу йому, що графік свічковий, таймфрейм 1 хвилина, що дуже важливо. І далі пояснюю, як на основі чого йому варто робити аналіз. Назва активу, я маю вписати дані щодо нашої валютної пари. Зараз це NZD CAD, OTC котирування, значить, ми вписуємо сюди NZD/CAD, OTC обов'язково і надсилаємо йому даний сигнал. Далі треба входити швидко. Я попросив його, що час експірації буде 3 хвилини. І 3 хвилини в мене вже виставлено на біржі. Входити я буду на 6 тисяч гривень в угоду, тому що я знаю, що стратегія з чатом GPT завжди працюють. Донизу на 3 хвилини. Окей, я відкриваю угоду по чату GPT. Угода відкрита, і якщо ми будемо знаходитися по досягненню часу експірації, тобто як пройде 3 хвилини нижче, ніж наша точка входу, ніж дана лінія червоного кольору, то ми з вами отримуємо прибуток. Дивіться, ChatGPT дає сигнали наобум, тому йому можна довіряти. Він все розписує, пояснення прогнозу. Формування низхідного тренду після досягнення максимуму на рівні 0,80031, тобто він навіть пояснює, які рівні він бере до уваги, відбулося різке падіння ціни. Далі, ціна не може стабільно пробити рівень 0,79500, тобто ми з вами все це діло можемо переглянути 0,79500, ось ми цей рівень з вами бачимо. І можемо реально подивитися, що ціна його пробити не може.
Далі він пише, що спроби зростання постійно зупиняються, тобто це свідчить про те, що варто заходити донизу, sell, те, що ми з вами і зробили. Далі, фаза накопичення після зниження. Поточний ринок перебуває у флеті. Флеті – це певний період часу, коли ми стоїмо і проторговуємося, тобто не рухаємося або сильно вгору, або сильно донизу, з невдалими спробами росту, що ми реально на графіку з вами і спостерігаємо. Далі він розписує, що є підтвердження продавців, це вказує на активність продавців, оскільки рівень 0,79450, можемо з вами знайти його на графіку, ось він знаходиться, так. Ми з вами не можемо бути впевнено в висхідному руху, тобто ми не можемо з вами впевнено йти у висхідному напрямі і пробувати його. Ну і також зможемо підсумувати, зрозуміти, що він пише загальний тиск вниз переважає. Ось. Додаткові фактори, все це можна подивитися, все це можна зрозуміти, але якщо ви новачок, вам навіть не обов'язково вникати у все це діло. Ви можете просто запитувати з текстом в описі даного відеоролику, знову ж таки спускайтеся, забирайте собі і можете їм користуватися, це абсолютно безкоштовно. Можете брати дані сигнали і входити по сигналам від чату GPT. Бац, по NZD ми з вами можемо переглянути, як зараз буде відпрацьовувати наша угода. Забираємо відмінний прибуток. Із 6 тисяч гривень наша виплата вже 5580 гривень чистого профіту. Дуже-дуже непогано, як на мене. Давайте знайдемо ще одну угоду по чату GPT і надішлемо її йому. Якщо він видасть нам сигнал, зайдемо по ньому і подивимося, як відпрацює наступна угода. Я змінив валютну пару на USD-BDT. Тут теж висока дохідність, змінив я її тільки тому, що ми вже відпрацювали по попередній. Так само, нічого не змінюючи, я роблю скріншот екрану, після чого насилаю його до чату GPT і обов'язково надаю йому інформацію, котру він має розуміти 100%. Тобто ось це все діло, ось цей весь текст, знову ж таки, котрий є в описі відеоролику, я йому скидаю. І в назву активу обов'язково вписую той актив, по котрому я хочу отримати сигнал. В моєму випадку це USD BDT OTC. Надсилаємо дане повідомлення, очікуємо відповіді. ChatGPT видає прогноз вгору на 3 хвилини, тому ми з вами по USD BDT відкриваємо угоду у висхідному напрямі. На час експірації знову ж таки 3 хвилини. Також з вами можемо подивитися на пояснення прогнозу. Якщо коротко, то це різкий спад після максимуму, психологічний рівень підтримки і структура свічок, тобто він навіть, бачите, робить свічний аналіз. Помітно, що останні червоні свічки стають коротшими, що свідчить про втрату сили ведмедів. Ведмедів, тобто продавців.
Далі, попередній імпульс висхідний був потужний, тому ймовірна хоча б часткова корекція вгору. Я повністю тут з ним згоден. Ми з вами відкрили дану угоду по чату GPT. Бачимо його сигнал і спостерігаємо за відпрацюванням даного сетапу. Як бачите, дана угода відпрацьовує просто відмінно і до її завершення вже лишаються буквально лічені секунди. Ми з вами зайшли ось тут і пішли вище, ніж наша точка входу. Як результат, плюс ще 5580 гривень чистого прибутку, використовуючи штучний інтелект. Якщо ви хочете отримувати більше подібних стратегій, навчання, а головне безкоштовні сигнали, котрі ви зможете копіювати, обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Я відкрив доступ для перших 10 бажаючих, тому обов'язково тисни на посилання в описі даного відеоролику та доєднуйся до українського трейдинг ком'юніті. Отже, які висновки ми з вами можемо зробити, виходячи з даного експерименту? Штучний інтелект вже дуже сильно увійшов в наше повсякденне життя, і навіть нам, трейдерам, він може допомагати реально заробляти кошти на ринку валютних пар. Тому обов'язково спробуйте використати ChatGPT в своїй торгівлі, якщо ще цього не зробили.